Проти президента Віктора Януковича та низки інших українських посадовців країнами ЄС були запроваджені санкції кілька місяців тому. Ми спробуємо дізнатися, чи були аналогічні дії з боку української влади, чи були, наприклад, заморожені рахунки таких людей тут у нас? Частина людей санкційного списку перебувають при владі, наприклад, є народними депутатами України. 60 посадовців потрапили під санкції країн Європи. Спочатку це був Віктор Янукович, екс-прем'єр-міністр та колишні урядники. Згодом чиновники з Криму і представники самопроголошених республік на сході країни санціями головно були заморожені їхні рахунки та в'їзд до деяких країн. Серед усього списку лише кілька людей не залишили Україну. А дехто продовжує працювати в Верховній Раді. Серед них Борис Колесников, колишній віце-прем'єр-міністр інфраструктури. Скажіть, як вплинули на ваше життя санкції, накладені європейськими країнами? На мене ніяких ні санкцій ніхто не наважив. У мене нет ні, ні, ні одного актива, ні одного счета, ні в одной країні мира. крім України. Да. Ми подали відповідні бумаги. Это санкції. Вони не привели санкції. А э, арестовали активи у мене ни одного актива. Це чистий популізм нової власти. Колесников заперечив візове обмеження до країн Європи. Чи, чи маєте ви э, проблеми з просуванням по Європі чи в Америці? Ні, я не маю ніяких проблем з передвіженням. чи порушені якісь кримінальні справи української ні, влади, проти ні. влади Ні. будь-які справи? Ні. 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 є? за його віце-прем'єрства. В часи підготовки до Євро 2012 придбали потяги Hyundai, які не змогли витримати українську зиму, ламалися. О, дядь діма за рульом, так? Дядь дім камінувай! Прийдіть покупайте українських заводів, які вам пропонують відкати, розумієте? А мірової корпорації, такі як Хюндай, Microsoft, вони ж відкатів не пропонують. Поэтому, покупає у мировых лідерів, ви как раз безопасны. А якщо хто дознає по однопартійця, вдав 300 тисяч доларів в апреле 2012 года на дискредитацію Hyundai, так спросить у ні? Така звісно, то хто имеет, ну, тот, имеет в виду, знає кого. Я имею в виду. Борис Колесников куривав підготовкою до Евро-2012. Кабмін дванадцять. постановує за януковича дозволив купувати товари. До Євро без тендеру символом витратності стала купівля національним агентством з євро 2012 дерев'яних лавок для харківського метро. Вартість однієї коштувала як дешево автомобіля 63 тисячі гривень. Шість разів провів, провів Мінфін всі е, закупки, все інше, по Європі. Це признали абсолютно чистоту. Серед санкційного списку народний депутат Сергій Клюєв, офіційний власник Межигір'я, резиденції забраної з державної власності, і де мешкав екс-президент Віктор Янукович. Коментар у Сергія Клюєва взяти складно. Він не реєструється в парламенті. Він заходить і виходить з зали Верховної Ради з того боку, куди журналістам вхід обмежений. Жодного виступу у Верховній Раді з часу його обрання депутатом. Ось йому телефон підносить регіонал Олександр Єгоров. У цього депутата теж жодного виступу в парламенті з часу його обрання. Єгоров колишній голова наглядової ради того банку, що належав раніше братам Клюєвим. А ось депутат Сергій Клюєв уже ще жваво обговорює з депутаткою Іриною Луценко. Дружиною Юрія Луценко, колишнього головного міліціонера, далі Сергій Клюєв уже в компанії Ганни Герман так минає його робочий день. У громадській організації Центрі протидії корупції отримали відповідь на запит. Виявляється, активи межигір'я ніхто у прокуратурі не арештовував і не інвентаризував. Вони й досі належать не державі. На нашу думку, арешт повинен бути обов'язково накладений. На нашу думку слідчі повинен був обов'язково звернутися до суду, щоб йому дозволили арештувати майно. Олександр Єфремов, ще один депутат, який підпавши під санкції Швейцарії та Ліхтенштейну, залишився в країні. Після втечі Януковича з України пан Єфремов не з'являвся на публіці кілька днів. Згодом вийшло його відеозвернення. Україну предали, а людей столкнули бані. Вся відповідальність за це лежить на Януковичі і його ближайшому окруженні. Мільйонна партія фактически оказалась заложником одной корумпірованої сім'ї. А перша поява у парламенті була некомфортною. Ми прийняли рішення, що ми уходим в опозицію. Олександр Сергійович, перш за все, ви повинні вибачитися перед українським народом за вбивство людей, а не вони розказують пропозицію. Хайся перед людьми не за вбитих людей, за те, що довели твої руки. Оці махання довели до цих вбивств. Цього тижня з'явилася інформація, що проти Єфремова порушене кримінальне провадження за тиск під час проведення тендерів. Пані під контролем через його близьких родичів, через сина і через невістку. Протягом правління, так сказати, Януковича виграли між собою розіграли закупівель на суму більше 1 мільярда гривень. У центрі протидії корупції кажуть, якщо Україна не розслідує справи екс-посадовців під санкціями, ці санкції в Європі скасують. Вже 12 осіб оскаржили санкції в суді в Люксембурзі. Це включно з Януковичем Віктором Януковичем, його сином спільно з Курченком і. Партно, тобто є великий ризик, що е, навіть і санкції, які вже накладені європейським союзом, вони можуть бути скасовані. Якщо українські правоохоронні органи не будуть робити розслідування, журналістка-розслідувачка Севгіль Мусаєва відстежує, як розслідує Генеральна прокуратура справу одного із списку санкцій Сергія Курченка, який став мільйонером за часів Януковича. Справа Курченка стосувалася комаскапленого газу. Купував газ, який був призначений для населення для потреб населення. З його якихось людей, які ще досі залишилися у прокуратурі, вони там працюють. ця справа гальму. І ці справи не надають там належного, належної уваги. Член комітету з питань боротьби з організованою злочинністю Віктор Чумак оцінює роботу Генеральної прокуратури за кілька місяців після втечі Януковича. Прокурори не змінилися. Ми з вами змінилися, країна змінилася, а прокурори ті ж самі. Міліція та ж сама. І хабарі вони до сих пір працюють. От і все так що ж робити? Дуже все просто генеральний прокурор повинен вимести всіх цих прокурорів драною метлою з з прокуратур, провести найжорсточайшу ілюстрацію. На жоден запит, надісланий нами до генеральної прокуратури, не було надано відповіді. Там не знайшли для нас часу прокоментувати хід розслідування щодо колишніх високопосадовців. Поки за інформацією центру протидії корупції, жодна справа щодо екс-урядників не була доведена прокуратурою до суду також немає інформації щодо блокування рахунків колишніх посадовців України, які потрапили під санкції за кордоном.